Немає зустрічки.
Так, це у нас друга частина буде іспиту внутрішнього у Юлії.
Вмикаю.
Це ми знаходимося на Сосюрі і будемо з нею виїжджати. Ми до перехрестя, на перехресті ліворуч поїдемо.
Ліворуч, добре.
Так.
Тут не займаємо ліве крайнє, бо там запарковані машини.
Добре, але через дзеркало.
Да, добре.
Обов'язково через дзеркало. І ти все-таки його не зайняла, ти всередині смуги залишилась.
Да.
І ти цілиш зараз в середню смугу, а треба в ідеалі трошки лівіше. Хоча можна і так, але буде складніше, можливо.
Ага. Людей немає, я трошки заїжджаю за цей. Так, ну цей трамвай щось зараз проїде. Там наче немає, щас чекаю.
Дивись, відразу тобі скажу, моя порада. Зупинилась би до пішоходки, видалась би трамвай і потім би заїхала за пішоходку, бо виходить, ти мордою її перекрила?
Ага, зрозуміло. Да, добре. Ага, добре. Угу. Ну да.
Так, у тебе чувачок ішов, і ти стоїш на пішоходці.
Да, бачила. Угу.
Стояти так можна, якщо ти відкриваєш огляд.
Угу.
Але отут от, якщо лівого трамвая не було б, ти б уже б давним-давно на першім трамвайній колії заїхала.
Тут не потрібно. Угу. Угу.
Спробуй.
Угу. Так, там нема.
Ти правому трамваю просто не заважаєш при цьому. І тоді б тебе на одну проблему було б менше, ти вже стоїш за пішоходками.
Ага. Ага, зрозуміло.
Зараз ти до сих пір її перекриваєш шлях.
Да.
От тепер уже все, тобі пофіг на пішоходку.
Угу. Так.
І ти собі відкрила огляду більше, правда?
Може, теж. Да. Щось там наче всюди пусто.
Працюй, працюй.
І наче я трошки ще далі заїжджаю. Щас. Та нічого не показує, так наліво. Може, вона теж наліво. Щас, так. Трамвай немає. Там проїжджає. Там багато. І так, ці направо. Так. Блін, так, там повертає, а і та наче повертає. Так. І я вже з'їхала. І так, людей
Добре, добре.
немає.
Добре, там зрозуміло, як можна було б краще зробити? Стала би перед пішоходкою в упор до неї. Якщо лівого трамваю немає і немає пішоходів, ми далі ліворуч. Затягнула б мордою на першій трамвайні при відсутності лівого трамвая пішоходів.
Угу. Наліво?
Да.
Ага.
Тут кому поступаєшся?
Трамваї, люди і он там зустрічка з Харківського шосе, наче це.
Да, добре, да.
Так, я тут їду. Так. Немає людей, я проїжджаю, я їду поки що на рівних.
Блін, там погано трамвай, але тут машина мене все одно прикриє. І зараз я заїжджаю. А, це, зараз подивлюся, якщо це все. Їдемо.
Добре, трішки зрізала траєкторію.
Ага.
Не критично, але будь уважна, що правіше тебе може хтось академічно заїхати по траєкторії.
Ага, зрозуміло.
І він для тебе перешкода справа вийде.
Угу.
Бо ви типа в одну смугу лізете, а ти зрізала її.
Угу. Зрозуміло. Трошки далі треба було.
Трішечки далі, щоб ти не сильно академічна була, але не різала так, як всі.
Ага, окей. Окей. Так, не перевищую 40. Дивлюся, дивлюся, дивлюся.
Пригальмуй, пригальмуй, ризикуєш.
Так.
Могла би після нього це зробити. Після машини, котра терчить з прилеглої.
Ага. А, он та, ага, да.
Так, могла? Що машина могла подумати, що ти хочеш у цей двір заїхати, правильно?
Ага.
Ти поки двадцятку свою відпрацьовує, я бачу, що ти її відпрацьовуєш.
Ну да. Да.
І виходить, що машина могла подумати, що ти хочеш заїхати у двір, значить, треба тобі звільнити місце.
А, і вона могла поїхати. Ага, зрозуміло.
Зрозуміла? В такій ситуації, причому це не помилка, це просто так для життя.
Угу.
В такій ситуації заїжджай далі.
Ну да. Ага.
Тобто розмаж це перелаштування і покажи тій машині, що ти стопудов не у цей двір. Зрозуміла?
Да.
Бо машина вже там мордою трішки тирчала.
Так.
Добре, молодець. Прикрила з пішоходами?
Да, і якраз так, наче, ну, вирівнялася вже. Так.
Бо в тій ситуації ти могла її в оману ввести, а в ДТП була б ти права, тому що твій показчик не лишає тебе пріоритету.
Угу. Да. Там буде місце, я дивлюся. Так, до смуги, да, трошки, да, близько.
Через суцільну перелаштувалась.
Так, і все, sorry, sorry.
Красотка, але за стоп-лінію заїхала.
Да.
Да, не страшно, не критично, але це теж буде помилка.
Ну, да.
Бачила, да, що вони там менжуються? Воно по кнопці працює. Як тільки вони пальцем в ту кнопку ткнуть, він відразу миготить.
Да. Это я це, да.
Ну, це тобі не підфартило.
Ну,
Причому, якби ти тут не перелаштувалась, а піддала газку по лівій і перелаштувалась би там, оцього всього не було.
ну да. Да.
Зрозуміла?
Да.
А так поспішила зайняти крайнє праве, хоча тут місця було мало.
Да.
Просто ж машинка обганяла, і то вона подумала, що її зараз так само будуть обганяти, щоб вона не перешкодила.
Так, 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 так. Ну, зрозуміла, в чому прикол?
Да.
А могла б просто не ускладнювати і перелаштувалась би після пішохідного, і всього цього всього не було.
Ну да.
Ти б встигла.
Угу. Да.
Бо ти поки перелаштовувалась, вони і натиснули на неї.
Так, у мене пріоритет, я не зупиняюся. Так. Не дуже так страшно все. Так, я обережно вздовж розмітки, щоб не заїхати на бордюр.
Добре, добре, тут звуження, тож взяла лівіше.
Так, вмикаю, буде потім за цим об'їзд перешкоди, людей немає. Заїжджаю, а вона мені просвітила, дякую. Так, я дивлюся, дивлюся.
Добре, добре, добре.
Так.
Не пам'ятаю вже, чи в мене включені двірники, чи ні. Чесно хочу сказати, зараз перевірю. І так, зелений, зелений, зелений. Так, у мене зайнята повністю права. Там, наче в мене буде місце вже прилаштуватися до того. Я дивлюся, дивлюся, дивлюся.
Добре, добре.
І я вимикаю.
Добре.
Да.
Різкувато, да? Залипла трішки в дзеркало і трішки їхала в бордюр, тож туди не залипай.
Да.
Але це все теж не помилка.
Я не хочу пропущу ту машину.
Звісно, якщо в тебе є вибір проскочити чи почекати, завжди почекай.
Мені
І на іспиті, і в житті.
зараз. І поїхала, дивлюся, дивлюся. Так, цю людину відпускаю.
Далі ми будемо їхати на вулицю Алматинська.
Добре.
Знаєш, куди то?
Наліво.
Угу. Тут завжди наліво, можуть сказати по головній, або на перехресті ліворуч, або на вулицю Алматинська.
Угу.
Який тут пріоритет?
У мене головна, я нікому не.
А світлофор?
Мені здається, це світлофор на цю.
На що?
На пішохідний перехід.
На пішохідний? Як перевірити?
Бо там ще далі є.
Красава. І у зустрічки немає світлофору.
Тому.
Там далі знак без світлофору, і у зустрічки, бачиш, там, де смартшоп написано, там у них трикутник вершини донизу, і світлофору там немає.
Аж там.
Значить, да-да-да, ото побачила у них трикутник, там нема світлофору ж у них.
Ага, ну там. Я б аж туди не додивилася.
Зрозуміла?
Да.
Значить, це світлофор не перехрестя, правда?
Угу, да. Так, дивлюся, дивлюся, щоб мене ніхто не підрізав, було б добре. Так. І я вимикаю. Так, зелене світло наче не поспішаючи, але і проїжджаю.
Добре, ми будемо їхати до перехрестя, на перехресті будемо розвертатись.
Оце яке буде перше, да?
Да.
Добре. Так.
Там який пріоритет?
Так, ну якщо ми робимо розворот, то там точно зустрічці, трамваєм, людям.
Угу. У нас головна дорога зустрічки.
Да. Так, і я дивлюся вже чи навіть трошки можна було далі.
Можна було, да, нормально.